Можна скільки завгодно звинувачувати зовнішні обставини, важке дитинство, батьків, друзів, дружину, чоловіка, дітей або ще когось, але поки людина не візьме відповідальність за своє життя і не почне реалізовувати всі свої устремління, взявши за це на себе відповідальність, вона завжди буде в програшному положенні і завжди буде вважати, що хтось їй не додав, хтось їй заважає, хтось ще щось і хтось ще якось. Ось треба брати відповідальність на себе. Відповідальність характеризує людину як дорослу, людину усвідомлену, бо інфантильні люди якраз не здатні до того, щоб брати відповідальність на себе, ні за себе, ні за союз, ні тим паче за вас і так далі. Ось інфантильні люди – це діти в дорослому тілі, а діти, як ми знаємо, не дуже люблять брати відповідальність, і вони завжди сподіваються на безумовну любов своїх батьків, своєї матері, за те, що мати має любити їх, цих дітей, цю дитину такою, якою вона є, і все їй вибачати, і безумовна любов. Ці люди інфантильні, вони сподіваються, вони шукають в своїх партнерах маму в лапках і сподіваються, що ця людина візьме на себе і відповідальність за все, і буде вибачати за все, і можна творити будь-що завгодно. І ця мати, вона все одно вибачить, вона прийме, вона пробачить. І таким чином людина вважає своє життя, що воно може відбуватися саме за таким сценарієм. Але це такий утопічний сценарій, інфантильний, дитячий, недорослий, не психічно нездоровий сценарій. І в дорослому житті з таким сценарієм немає чого робити. В доросле життя треба приходити дорослою особистістю, дорослою людиною, психічно дорослою, ментально дорослою. Розуміти, що треба відповідати за свої справи, відповідати за себе, відповідати за свої досягнення, Ось, і тільки після цього, усвідомивши це, людина має шанси і на якийсь стійкий внутрішній баланс, на щастя, на розуміння того, що її життя наповнене і рухається в правильному напрямку, і тільки за такої умови людина може розраховувати, що вдасться побудувати її стосунки з такою ж самою дорослою людиною, психічно дорослою людиною, усвідомленою, відповідальною, тому що ніхто не буде терпіти вас, якщо ви дитина, інфантильна, нарцисична людина. Ніхто не буде терпіти вас, окрім людей жертв, які чомусь хочуть вас рятувати, добре себе комфортно почувають в позиції жертви і не хочуть нічого міняти в своєму житті на більш якісне. Ось. Тому оце головне розуміння дорослої людини, що треба бути відповідальним, відповідальною, дорослою особистістю, і тоді якість життя зміниться на краще, і воно набуде більш якісного і зрозумілого, більш здорового сюжету.